Доброго дня, шановний п'ятикласнику! Ось вже і почався наш урок. Нумо за роботу! На попередніх уроках ми познайомилися з тобою з різноманітними науками, які допомагають історику у вивченні історії. Тож давайте з вами згадаємо, що таке хронологія, етнографія, топоніміка і картографія. Отже, хронологія. Яка це наука? Це наука про час. Етнографія. Це наука, що вивчає культурно-побутові особливості народів, походження, розселення і так далі. Топоніміка. Так, звісно, це наука, що вивчає географічні назви та їх походження. І картографія – це в нас наука, яка вивчає карти. Ми з тобою гарно справилися з цими завданнями. А тепер познайомимося, яка ж сьогоднішня тема, за допомогою одного коротенького відео. Слухай уважно!
Is the key.
Інформація – це ключ.
You need to learn your enemy's strengths and strategies.
Треба вивчити стратегії та сильні сторони ворогів.
You need to learn which of your friends are not your friends.
Треба дізнатися, хто з твоїх друзів зовсім не друзі.
Чи справді інформація – це ключ, як сказано на відео? Це є нашим проблемним питанням цього уроку. І наприкінці уроку ми на це питання зможемо відповісти. Сьогодні ми з тобою поринемо у світ інформації. Ми дізнаємося, як використовувати інформацію та де її знаходити. Але є питання, які вимагають також і від тебе відповіді. Як гадаєш, що називають інформацією? Це досить складне питання, згодна. Але якщо ти на нього зміг відповісти, ти дуже здібний учень або учениця. Тому що взагалі поняття інформація дуже багато років. А якщо цікаво, то саме більше двох з половиною тисяч років. І воно означає відомості, роз'яснення, виклад, будь-які дані або відомості, які про кого-небудь цікавлять. Так? Наприклад, повідомлення про які-небудь події, або людину, або річ. Взагалі, багато вчених досі сперечаються один з одним щодо визначення поняття інформація. Але сенс цього поняття, мені здається, ти вже знаєш. Йдемо далі. Друге питання. Чому люди потребують інформації? Або, іншими словами, для чого людям інформація?
Так, інформація потрібна людині для накопичення знань. Ці знання стануть у нагоді йому зараз або в майбутньому. Або будьте готові, що ця чи інша інформація може навіть тобі не пригодитись, але ти ніколи не дізнаєшся, яка саме інформація тобі ніколи не знадобиться. Тому будь уважна або уважен з будь-якою інформацією. І останнє питання. Де її можна знайти? Мається на увазі інформація. Це питання потребує більш детального опрацювання, тому на нього ми будемо відповідати у наступному слайді. Сьогодні ми взагалі пов'язані з інформацією, яку ми черпаємо з усього – з мандрівки, телепередачі, з карт, дослідження і спостереження, з музеїв, інтернету, спілкування з людьми, газети, журнали, книги. Отже, розмовляючи з друзями, шукаючи щось на просторах інтернету, переглядаючи навіть телевізор, читаючи нову книгу, ми отримуємо величезну кількість інформації, адже ми живемо в інформаційному просторі. До цього всього ми також є носіями інформації, передаємо її, контактуючи з іншими людьми або пишучи про себе, наприклад, в соціальних мережах. Ми також неодмінно використовуємо отриману інформацію. Коли ми це робимо? Ну, наприклад, уявимо ситуацію. Ви плануєте чергову подорож. Обов'язково нам потрібно познайомитися з місцевими цікавинками, де варто побувати. Прокладаємо маршрут і тільки тоді вирушаємо у подорож. Наступна ситуація. Коли шукаємо фільм, який подивитися, ми переглядаємо трейлер, ми читаємо відгуки, читаємо сюжет фільму і тільки потім вирішуємо, дивитися чи ні. Інформацію, яку ми отримуємо і використовуємо, лише повідомляє та роз'яснює, але нам не дає готового рішення. Йдемо далі. Ще раз, давай з тобою повторимо. Інформація – це відомості про об'єкти, про явища навколишнього світу. І усе, що надає нам інформація, називається джерелом. І є такі види інформації. Цифрова – цифра, число, вираз. Текстова – це розповідь, роман, трагедія, тези. Мені здається, тут роз'яснення не потрібні. Графічна – це картина, ескіз, графік, креслення. Складна – це вже відеокліп, або кінофільм, або концерт. Та звукова – мова, вигук, музика, шум і навіть звуки природи. А тепер закінчи речення. Я сприймаю інформацію, коли. Я надаю інформацію, коли. Я опрацьовую інформацію, коли.
Молодець! Я бачу, ти трохи втомився, тому руханка. А ти готовий?
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети.
Загалом найпоширеніший вид інформації – це текст. Текст – це написана мова, літературний твір, закон або історичний документ тощо. І взагалі у двадцятому столітті поруч з текстом традиційним виникають нові різновиди текстів. Це пов'язано з кінематографом, телебаченням, інтернетом, відео і так далі. І їх називають медіатекстом. Медіатекст – це усний чи писемний твір масової інформаційної діяльності та масової комунікації. Медіатекст буває різним, буває інформаційним. Це коли повідомляється про подію чи явище через новини, звіти, стрими, репортажі та інше. Дуже стисло, коротко, точно та ясно. Є аналітичний медіатекст. Це коли аналізують явища або події за допомогою коментарів, розслідувань, рецензій і там, де є факти та пояснення експертів. І художньо-публіцистичний – це авторське враження про подію, явище, роздум, про якусь проблему через есе, свій твір або нарис. І взагалі медіатексти, вони створені для передачі інформації людям і поширюються за допомогою різних технічних засобів. Медіатекст присутній у медіапродуктах, це такі як фільм, відеокліп, телепередача і так далі. Тепер в мене до тебе завдання. Проаналізуй зразки медіатекстів, відповівши на такі питання. Що це за медіатексти? Та про що можна дізнатися із кожного з них?
Це, перш за все, фільм. Так, на першому ми бачимо. Ми можемо дізнатися, коли прем'єра того фільму, хто головні герої, який жанр цього фільму. Так? І це є публіцистичний. Так? Друге – це освіта точка юа, це інформаційний. Тобто тут в нас є інформація про певну подію, яку, перш за все, дуже коротко хочуть нам розповісти. Молодець! Йдемо далі. Інформація є достовірною, якщо вона відображає реальний стан справ, містить правдиві відомості. Достовірність – це повнота і точність інформації та відсутність у ній помилок. Щоб визначити, чи достовірна інформація подана в джерелі, слід відокремити саме факти від думок. А що ж таке факт і думка? Факт – це дійсне явище, невигадана подія, тобто те, що сталося, відбулося насправді. Думка – це судження, роздуми конкретної людини про щось, висловлювання, ставлення до чогось, оцінка нею певної інформації. В останні взагалі десятиліття з великою швидкістю зростає роль інтернету. Будь-який користувач може знайти різ, е, різну інформацію, але вона не завжди є достовірною. Тому в мене для тебе є пам'ятка. Для того, і коли ти прочитаєш інформацію і не знаєш, чи довіряти цій інформації, скористайся цією пам'яткою. Перше. Звертай увагу, хто розміщує інформацію на цьому сайті. Найбільш надійними джерелами інформації є сайти державних установ та освітніх і наукових закладів. Друге. Чи є вона застарілою? Знову ж таки, коли інформація застаріла, вона не є правдивою. І останнє, яке джерело розміщене на сайті. Наукова стаття, розповідь про подорож, роздуми автора про події. Тобто, хто його автор, чи можна вважати його фахівцем у питанні і яке він висвітлює питання. А тепер руханка для очей. Спостерігай за патроном і роби, як він очами.
На горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
А тепер вибери слова, які тобі знайомі, та поясни їх значення.
Ти дуже багато слів знаєш. Йдемо далі. А тепер в мене для тебе є завдання. В нас є інстаграм-сторінка одного виду інформаційного джерела. Так, давай згадаємо, це цифрова, текстова, графічна, звукова та складна. І нам потрібно за хештегами дізнатися, яка саме світлина до цього пасує і яка, який вид інформації це. Отже, такі в нас хештеги, як прем'єра, історія та пригода. Як, яка світлина з цих пасує до цього? Так, це перша, це Довбуш, це український фільм, і це є складним видом інформації. Йдемо далі. Наступне – це Лувр, Франція, Леонардо да Вінчі, Джоконда, Мона Ліза. Яку світлину ти обереш? Так, добре, це четверта світлина. Вона є графічним видом інформації. Йдемо далі. Український письменник. Думи мої думи. Знову вірно, це в нас текстовий вид інформації і друга світлина. І останнє. Співачка, премія Греммі. Правильно, це третя світлина і це є звуковим видом інформації. А тепер перевір себе. Які є види джерел інформації? У чому є відмінність медіатексту від тексту? Чим відрізняються факти від думок? Чому людина потребує інформації? Де вона її знаходить? Отже, ми з тобою вже завершуємо тему і відповідаємо на наше проблемне питання. Інформація – це ключ до знань суспільства про світ навколо. А тепер останнє завдання. Обери, який ти сьогодні смайлик – зелений, жовтий або червоний. В мене все. На все добре, до побачення!